В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога, Якого зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч і святині, і сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати Твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілим твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм. І підіймемо прапор в ім'я Бога нашого, нехай Господь виконає всі прохання Твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого, свого могутніми чинними помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам цар у день нашого кликання.